Вправа 6.2. Розгляньте рисунок. Чи рухаються люди? Наведіть аргументи на підтвердження своєї думки. Чи можна знайти тіло, відносно якого люди не рухаються? Ну що ж, стартуємо, давайте розглянемо цей рисунок. Ми бачимо, що сім'я у нас гуляє по пляжу разом з собакою. Чи рухаються вони? Рухаються, на це вказує положення тіла та ніг. Ви бачите, що у нас частково ноги не торкаються землі і знаходитись статично люди в такій позі не можуть. Тобто ми точно знаємо, що вони рухаються. А чи можна знайти тіла, відносно яких не рухаються? Так, можна, це собака. Відстань від людини до собаки, від чоловіка до собаки не змінюється, є поводок, цей поводок натягнутий. І це говорить про те, що собака рухається з тою самою швидкістю, що і люди, і відносно них, вони, відносно собаки, вони будуть нерухомі. Ну що ж, записуємо, що люди на рисунку рухаються. Рухаються. Так, записуємо. На це вказує положення тіла людей та їх ніг. Є? Так, отже, аргументи ми навели. А чи можна знайти тіло, відносно якого люди не рухаються? Записуємо, що люди не рухаються відносно собаки. Так? Яка рухається на відстані повідця від людей.
Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Так, чи рухаються люди? Записуємо так. Далі, чи можна знайти тіло, відносно якого люди не рухаються? Записуємо так. І пишемо собака. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху. На цьому вправу завершено.